Вітаю вас, мої шановні підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана, для тих, хто не знайомий зі мною. І зараз я хочу вам записати відео про сонячне затемнення над територією Сполучених Штатів Америки. 8 квітня, в понеділок, о 21:12 за київським часом було сонячне затемнення. Його можна було спостерігати саме от на територію Сполучених Штатів. Я, до речі, за ним спостерігала на YouTube-каналі NASA. Це було таке чудове видовище, це було повне сонячне затемнення, таке цікаве було. Я люблю такі штуки. Ну, якщо чесно, щось мені спало на думку, що це знак саме для Сполучених Штатів Америки. Чомусь мені так подумалося. Я вирішила, що треба вам записати відео. І ось зараз, як тільки в мене, слухайте, я вже, це я другий раз буквально записую вам відео, і знову ця трійка мечів. Ну, в сенсі, перш ніж почати цей запис, я вже почала записувати, і там збилося, щось мені помішало. Але ця трійка мечів мені знову мількала. Дивіться, ага, бачите, вже карти говорять як. Цікаво. Так, ну давайте все ж таки подивимося. Так, отже, питання я адресую у Всесвіт таке, що несе? Ну, може, нічого не несе. Може, якісь події саме для Сполучених Штатів несе. Бо, якщо чесно, я на них зла трошки така. Особливо на того Майкла Джонсона, який блокує допомогу. Про нього я ще, мабуть, зніму відео, але не знаю. Там, по-моєму, і журналісти вже знайшли, що він десь фінансується росіянами, тому там з ним все зрозуміло. Так, отже, давайте дивитися, що несе саме не Північній Америці, а Сполученим Штатам Америки країні. Не континенту, а країні. Сонячне затемнення, яке відбулося в понеділок, 8 квітня. Так, що несе? Ну, ви знаєте, це на півроку прогноз, да? Тобто від затемнення до затемнення. І наступний коридор затемнень буде десь, як кажуть астрологи, в листопаді, жовтень-листопад. Тобто вони десь по два на рік отаких коридори є. До речі, як виявилося, так, ну хай лежить тут дев'ятка Дев'ятка жезлів. Так, що несе Сполученим Штатам Америки? Це затемнення. Може, щось хороше несе. Так, і отак от я хочу. Ой, дивіться, вже прям виклала. Так, ну щось вони королеву жезлів мені показують. Добре, буду дивитися. Дивіться, так, додаткові карти — це дев'ятка жезлів. Так, і королева жезлів, цікаво. Давайте подивимося. Лицар Пентаклів як заключна карта. Ну, в принципі, нічого такого. <clears throat> Нічого такого страшного. Ух ти. Показують мені про Україну. <laughs> Так, а ось так от я вам зараз покладу. Я трішки з іншого ракурсу записую відео. Так, мені так зручніше. Ха. Це ж про вибори, да? Дивіться, два короля, це в мене Байден. <laughs> Це ось часто в мене Байденом випадає. Король чаш. Він такий м'який, знаєте. А це ось, мабуть, Трампа показують, хоча навряд. Ну так, да, він такий різкий, як король мечів. Дивіться, да, вони про вибори показують. Основне про вибори. Сімка, так, тут баланс. Ну, я вам скажу, що нічого такого прям небезпечного для Сполучених Штатів воно не несе. Ці дві карти ще розкрию. Так, такого прям такого небезпечного, да? Але знаєте, що вони показують мені? Вони показують мені, що так. Ну, ви знаєте, тут дві версії. Ну, давайте спитаємо. Це більше про Україну вони мені говорять, чи все ж таки про Сполучені Штати якісь кризові моменти. Так, зараз. Так. А, про Україну це вони кажуть. Да, я поняла, це не про Сполучені Штати. В общем, коротше кажучи, карти мені чомусь говорять в контексті України. Вони говорять про те, що, дивіться, ось приходить на зміну королю чаш король мечів, і по сімці мечів, давайте так, що це сімка мечів нам на що вона акцентує?
Ну, це трійка, бачите? Воно мені таке і випало. Ну, гроші відсікає. Таке враження, що він по хитрощі. А, це п'ятірка, вибачте, не дивилася. Да, він гроші на війну відсікає, дивіться. Ого. Питала про США, вона питала про Україну. Ну, в общем, я зрозуміла, да, він відсікає, дивіться, приходить оцей Байден, о, Трамп. Тобто це сонячне затемнення несе прихід до влади Трампа, який відсікає грошову допомогу на війну Україні. Тобто, ну, він не так, щоб відсікає, але воно буде, ну, хто знає. Так, ну давайте подивимося, це відсікає чи все ж таки дає? Підождіть. Тому що король Пентаклів — це все ж таки про гроші, правильно? Так, відсікає чи все ж таки дає допомогу? Відсікає, кажуть. Відсікає допомогу. Відсікає допомогу. Ну, бачите, тут і ця четвірка чаш, і трійка мечів. Таке, знаєте, болісне розчарування. Взагалі, болісне розчарування. Це, бачите, в контексті захисту і війни вони мені підказують. Ну, вони, бачите, вони вирішили про це зі мною говорити. Тобто виходить, що зараз для подій Всесвіту найважливіше те, що відбувається на території України. Все, що от навіть зараз в Сполучених Штатах відбувається, воно розглядається крізь призму подій в Україні. Тому що, ну, я з цим згодна, немає зараз нічого важливішого, ніж цей наш конфлікт, тому що це конфлікт цивілізацій. Це не внутрішній конфлікт на континенті, да? Це навіть не внутріконтинентальний конфлікт.
Вибачте. Так, щось мене прервали. Дзвінок був. Я вже, мабуть, забула, про що я говорила. Тут важливий дзвінок був. Так, на чому я зупинилася? Що він, бачите, відсікає, ну, відсікає війну. А, дивіться, а ну давайте спитаю, це про, він відсікає що, про гроші, чи він, значить, відсікає війну, тобто припиняйте воєнні дії. Припиняйте воєнні, він за мир. А, я поняла. Все, ну так, як він каже, дивіться, бачите, чітко карти все показують, як цікаво. Ось що, я поняла, все, розказую вам, друзі, розказую, дивіться. Фінансової допомоги він нам, в общем так, карти мені <laughs> говорять не про коридор затемнень, не про сонячне затемнення, зовсім про інше вони мені вирішили розповісти. Так, ну, що сказали, то да, яка інформація йде з потоку, таку й будемо щитувати. Значить, дивіться, вони нам сказали, що, дивіться, гроші, які давали, дивіться, король чаш, прийде новий король і все це закриє, так? Він буде новий, нас це дуже засмутить, нас це дуже засмутить, так? Новий король буде топити за те, що припинення, за припинення вогню, за мир. Так? І щоб захистити, я поняла, як оце читати, щоб захиститися від вогню. Захиститися від вогню. І це виходить, оцей лицар, це виходить практично така стабільність, да? За стабільність, щоб стояти і спокійно стояти, нікуди не рухатись. Тобто карти мені сказали зовсім не про те, що я питала. Да? Ну, дали інформацію таку, дякую, да? Так, ну, мабуть, вже нічого більше запитувати не буду в них. Ну, давайте ще спитаю такий контрольне питання, чи є якась ще інформація, чи вже ні. Так. Є, про гроші. Так, а ну ще давайте спитаємо, що ви ще нам розкажете? Так, про що ви нам розкажете? Про Сполучені Штати чи про Україну? Ого, вони хочуть, карти хочуть говорити про Україну. Це так. Що ви нам скажете про Україну? Ой, так, що це мені поплило вже. Так, я зрозуміла, але озвучувати не буду, добре. Хто читає таро, той зрозумів, про що, якщо роздивилася карти. Так, карти хочуть говорити про Україну, слухайте, оце так несподіванка. Давно я не говорила нічого, вони скучили так само, як і я. Так, про Україну, дивіться, інформація від карт про Україну. Дивіться, про Україну. Що ви мені хочете сказати, мої любі? Так, зараз ще підтасую трошки.
Так, підтасую, підтасую. Так, що, яку карту? Зараз. Десь отут, ось. Цю карту. Ось. Так, ну що, знову дивіться, бачите, як вони говорять? Знову королева жезлів. Королева жезлів — це війна, це ракетні обстріли. Що вони мені хочуть сказати про війну, про Україну? Отак. Так, поки нічого не розумію, я, друзі, я так не хотіла питати про Україну нічого. Вони мені сказали все одно. Сейчас, подождите. Зараз дайте я трошки вчувствуюсь, як це читати мені. Мечі, чаші і цей ієрофант. Мечі, чаші і ієрофант. Опа, я поняла. Дивіться, дві сторони. Зараз трошки виключу, подумаю, підождіть. Дивіться, таке враження, що да, от якісь сили хочуть схилити до діалогу. Так, дивіться, бачите, як він тут повчає цих двох товаришів. Дивіться, бачите? Дві сторони і третя. Ось дивіться, дві сторони і третя. Двоє прийшли до нього, і він ніби їм щось розповідає. Голуб мира, бачите? Ось, я зрозуміла. Да, оце відчуття схиляння до миру, так? Дві ворогуючі сторони, дві сторони, які по різні боки знаходяться. Причому, дивіться, тут зброя, тут чаші, да? Тобто, ну, як вам показують, з одного боку ми в одному човні, тобто в однакових енергіях, так? І королева мечів каже ні. Чи правильно я розумію, що Україні будуть пропонувати таки сісти за стіл переговорів? Так. Ні. Чи правильно я це розумію? Так, ні. Ну, ще невідомо. Ще, знаєте, Так, ні. Так, добре, ні. Це ні, не те. А чи правда, що вирішать щось без України? Да? Так, чи правильно я розумію, що це буде вирішуватися без України? Доля України. Так чи ні? О, дві четвірки. Так чи ні? Давайте ще раз. Так чи ні? Ну, вони не зможуть вирішити без України. Так, так. Ну, схочуть, так. Да. Чи ні? Хотіла коротенький розклад вам зробити і щось пішло. І ні, да. Будуть вони, вони хочуть, да, хочуть, да. Це не те, що там Україну будуть вмовляти. Падітеся, ні, таке враження, що вони будуть вирішувати за спиною України. Ось що вони говорять мені, да. Щоб це все припинити, домовитись, щоб це все припинити, щоб всім було щастя, бачите, щоб всім була радість. А Україна скаже ні. Чи правильно я розумію, що Україна в цьому контексті скаже своє слово і скаже ні? Правильно я розумію чи неправильно? Правильно я розумію? Ні, неправильно. А що це? Я неправильно розумію. Так, а як мені тоді цю королеву прочитати? Неправильно я розумію. А як мені цю королеву читати? Ну, все ж таки, Україна не то, що ні, скаже Україна. А, давайте так спитаємо. Чи правильно я розумію, що Україна відмовиться від якихось пропозицій? Так чи ні? Ні, не відмовиться. Так, трошки заплуталась я. Давайте спитаємо, про що це взагалі королева мечів? Про що ця королева мечів? Про домовленості, так, королева мечів. А, незалежність, королева. Так, королева мечів – це незалежність, так. Так, дивіться. Так, зараз підождіть, сплету докупи. Королева мечів. Ні, вона не відмовиться від пропозиції якоїсь, вона буде наполягати. Да, мабуть, питання буде про те, щоб гарантії безпеки, да, тому що це зброя, тому що це незалежність, правильно чи неправильно, я розумію? Да, правильно, да, все, я зрозуміла. Тобто, дивіться, будуть щось Україні пропонувати, що мені хочуть сказати? Дипломатичними шляхами якимись будуть пропонувати, так? Україні будуть пропонувати, ну, якось так домовлятися, да, за її спиною.
За нашою спиною, так? І Україна, мабуть, так, це нам будуть пропонувати, чи це ми будемо на цьому наполягати. Тобто це нам якісь гарантії дають, да? Чи це ми будемо на чомусь наполягати, да? Це нам будуть давати якісь гарантії, я зрозуміла. А, все, складаю докупи, все, складаю докупи. В общем, карти, додаткова <laughs> інформація, я вже балакаю, балакаю, боже, 20 хвилин балакаю. А дивіться, оце ось якісь перемовини, вони будуть не на шкоду Україні, а вони будуть про гарантії безпеки. Тобто ця королева, це не стільки про війну, про те, що королева мечів – це взагалі жінка, яка може тримати в руках зброю. Як правило, це вдова, самостійна, незалежна. Тобто жінка, ну, вольова, бачите, вона там навіть голову знесла цьому Путіну, бачите? Тобто, в принципі, це про озброєність нашу, про гарантії нашої безпеки, нашої незалежності. Ось що важливе хочуть нам сказати карти. В тому контексті, що я спитаю, да, тут мені король чаш мількнув. Так, король чаш. Гарантії нашої безпеки і нашої незалежності. Тобто це головне, що буде нести нам коридор затемнень. Так, ну все, вже не буду питати в карт, <laughs> чи є що сказати. Я так розумію, що є, але вже час пізній, я вже трошки втомилася, якщо чесно. Так, хотіла невеличкий такий жартівливий розклад вам зробити. Вийшло, бачите, на 20 хвилин. В будь-якому разі, дякую вищим силам за те, що дали мені таку цікаву інформацію. Дякую вам за вподобайки, перегляди, за коментарі, за підписки на канал. І бажаю нам, знаєте, перемагати нашу втому, нашу зневіру, наш відчай, перемагати, да, в тому сенс перемоги, перемогти. Все, до нових зустрічей, мої любі.